Доброго дня! На цьому відео ми перевіримо ось такий генератор Град потужністю три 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 кіловати, скільки він видає потужності. Перед покупкою нас просили протестувати його та перевірити, чи дійсно він видає заявлену потужність. Заливаємо бензин і масло. Залила бензин, масло заводимо. Вмикаємо сам генератор. Відкриваємо кран відкритий. Закриваємо заслонку. Закриваємо заслонку. Завели. Працює. Підключаємо до генератора ось такий фен потужністю два кіловати і електроплиту потужністю один кіловат. Вмикаємо. Виробником було заявлено, що три кіловати – це номінальна його потужність, тобто потужність, при якій він може працювати довготривало. Було підключено три кіловати, генератор працює стабільно. Пробую далі. Для повноти даного тесту я використала ось такі електроприлади і вставила ваттметр, для того, щоб він нам точно показав, яку потужність максимальну може видати даний генератор.
Тільки що я підключила до генератора в сумі три і чотири кіловати. Це два кіловати фен, один кіловат плита і нуль цілих чотири десятих кіловати обігрівач. Е, бачимо по відео, що генератор справляється з такою потужністю, але через декілька секунд спрацював автомат. Е, нагадаю, що, е, виробник заявляє, що даний генератор видає потужність три кіловати при довготривалому навантаженні та три і три кіловати при короткотривалому, наприклад, для електродвигуна холодильника. Зараз підключу три і два кіловати. Це фен два кіловати і один і два кіловати обігрівач. Подивимося, що нам покаже ваттметр. Даний генератор при постійному навантаженні видає три кіловати. У ваших коментарях було дуже багато запитань, чи потягне даний генератор сварку. Давайте спробуємо.
Як бачимо, при ста п'ятдесяти амперах варити можна. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та коментуйте. До нових зустрічей!